Друзі, усім привіт! Це авторинок Біла Церква. І хочу вам показати, який у нас є в наявності офігенний B сім Volkswagen Passat дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль, який люблять усі. Тут два і п'ять бензиновий мотор із встановленим газовим обладнанням, двісті тринадцять тисяч кілометрів оригінального пробігу, автомат, S E комплектація, авто пригнане з США з незначним ушкодженням. Також є по кузову незначні косметичні підкраси, але ніяких рижиків, таких прям нюансів я не бачу, адже їх немає. А, так, в нас тут вмісткий багажник, там знаходиться газове обладнання, тут знаходиться в нас докаточка. Салончик також має приємний гарний вигляд. По-перше, він у нас просторий, по-друге, погляньте, які в нас збережені сидіння. Далі показую вам передній ряд. Сидіння пасажира в нас на механічному регулюванні. Також, бачите, у нас тут є люк, підлокотник, підстаканники, коробочка, все чітко виглядає. Так, тут ми маємо повний електропакет із підігрівами дзеркал та відкриттям багажника з салону. Є також автосвітло, автодощ, мультируль, круїз. Тут у нас сидіння регулюється електрично. Коробка в нас працює чітко, без пинків, маємо заправлений кондиціонер, печка також добре працює. Невеличкий моніторчик, також можете сюди під'єднати ваш телефон, тут є навігація. Далі є також підігріви передніх сидінь. Підкурювач, попільничка також все в наявності, підстаканнички, підлокотник. Ну і стан сидінь дійсно дуже хороший. І вартість цього Volkswagen Passat дві тисячі дванадцятого року випуску становить у нас дев'ять тисяч чотириста доларів. Також ви можете обрати лізинг, якщо у вас вже є три тисячі доларів, або кредит. Все залежить від ваших власних коштів. За детальнішими умовами та попередніми прорахунками звертайтеся до нас в коментарі або телефонуйте. Номер телефону ви знайдете в описі під цим відео. Тож звертайтесь, приїжджайте на тест-драйв, знаходиться автомобіль у нас на майданчику. Місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять, авторинок. Ми працюємо кожного дня без вихідних.